Полтава зовсім не пристосована для повноцінного життя людей з особливими потребами, говорять представники Полтавського місцевого осередку Всеукраїнської організації «Союз організацій інвалідів України». Щодня їм доводиться долати нелюдські труднощі, хоча б для того, щоб просто вийти з власного будинку. Відсутність пандусів, зависокі бордюри, недоступність соціального таксі – лише невелика частина їх проблем. Про це люди з особливими потребами говорили із головою громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця» Костянтином Іщейкіним. Кожний новий крок чи будь-яке інше досягнення людини з особливими потребами – це радість для близьких, переконаний Костянтин Іщейкін. Але учасники зустрічі говорять, що, зокрема, молодь стикається із проблемами працевлаштування. Наприклад, Галина Могильна розповіла про свого сина, який, закінчивши університет, знайшов роботу. Але одного дня роботодавець порадив йому залишити посаду за власним бажанням.
Був працевлаштований, але його скоротили. Він працював у Полтава Сервіс, працював юристом, відсилав роботи кожний день під інтернетом. Він сидів, там всі роботи робив і відсилав кожний день. І за це одержував зарплатню, йому це подобалось.
Такі випадки не поодинокі, і розповісти про них громаді – перший крок до вдалого вирішення, впевнені присутні.
Донести питання, вголос сказати про нього, привернути людей, які мають певні можливості і важелі в сучасному житті, які досить міцно стоять на ногах і тримаються у цей важкий час. Обов'язково, я в цьому впевнений, приєднаються до наших ініціатив і принаймні частину із перелічених питань ми зможемо вирішити вже зараз.
Не менш важливі питання і стосовно лікування та оздоровлення.
Саме основне оздоровлення інвалідів, особливо ту категорію з психічними вадами, яким санаторно-курортне не дозволяється оздоровлення. А паралельно в них можуть бути захворювання і шлункові, і серцеві.
Але самотужки зрушити бодай яку справу дуже важко. До вирішення проблем людей з особливими потребами повинен долучитися кожен свідомий громадянин.
Захиститися від життєвих негараздів ми можемо тільки разом. Кожен окремо, теж впевнений в цьому, на жаль, буде мати набагато менше шансів. Дякую.